Щонайменше дві жінки поранені через нічну атаку шахедів по Запоріжжю. Уламки ворожих безпілотників впали на житлові будинки у приватному секторі. Спалахнули пожежі. На місцях вже працюють усі відповідні служби, приїхали чиновники. Що відомо станом на тепер, розповість кореспондент 5-го Денис Розенков. І він з нами на зв'язку. Денисе, то якого лиха накоїв ворог у Запоріжжі, будь ласка, розкажіть.
Так, Ганно, попередньо відомо про двох постраждалих поранених осіб внаслідок атаки росіян безпілотниками по Запоріжжю. Це дві жінки 72 та 74 років, які мешкали у приватному секторі. Загалом сама атака та збиття шахедів над містом та перед містом тривала кілька годин, з опівночі до майже четвертої ранку. Містяни добре чули цю боротьбу, скажімо так, і вибухи, які були спричинені падінням шахедів. За даними міської влади Запоріжжя, постраждали будинки приватного сектору у трьох районах міста. На цей час відомо, що 5 будинків, от ми бачимо ці кадри, вони напівзруйновані і ще понад 40 пошкоджено. Є знеструмлення кількох вулиць у Запоріжжі через прориви електромереж та пошкодження електрообладнання. Наразі фахівці Запоріжжяобленерго відновлюють ці мережі. Також наразі невідомо, якою кількістю безпілотників росіяни атакували саме обласний центр. Однак, як ви вже зауважили, за даними Повітряних сил України, сьогодні вночі було знищено 26 ударних БПЛА типу «Шахед» на територію 4 регіонів. Загалом, впродовж минулої доби, за даними Запорізької обласної військової адміністрації, росіяни нанесли 406 ударів по семи населеним пунктам Запорізької області. Ну, на цьому у нас поки вся інформація, вона уточнюється, і ми будемо мати вже повну картину згодом. Анно.
Дякую, Денисе, за інформацію. Бережіть себе і чекаємо від вас нових подробиць. Через ворожі обстріли уламкових поранень зазнали двоє жителів Дніпропетровщини. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. За даними військової адміністрації, росіяни цілили по Нікопольському району із важкої артилерії. Вдарили також дроном «Камікадзе». Обстріл пошкодив зо півдесятка будинків, готелі і господарчі споруди. Збройні сили України вивели зі строю майже 440 тисяч окупантів. Як повідомляє Генштаб, за минулу добу загарбників поменшало на 780 осіб. Сили оборони перетворили на металобрухт 10 ворожих танків і два десятки бойових броньованих машин. Більше не стрілятимуть по українських містах та селах 32 артилерійські системи і 2 реактивні системи залпового вогню.
Не дорахувався ворог одного засобу протиповітряної оборони, не долетіли до своїх цілей 22 безпілотники і 2 крилаті ракети. Понад 5 десятків автомобілів та автоцистерн більше ніколи не заведуть свої двигуни. Також у росіян мінус 6 одиниць спеціальної техніки. Сили оборони завдали 10 авіаударів по районах зосередження особового складу та техніки супротивника. За минулу добу на лінії фронту відбулося 60 бойових зіткнень. Про це повідомив Генеральний штаб у ранковому зведенні. Ворог не полишає спроб прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку. Там за підтримки авіації російська армія здійснила 27 атак. На Авдіївському відтинку фронту сили оборони відбили 1,5 десятка штурмів. Не полишає ворог прорвати оборону і на Лиманському, на Бахмутському та Оріхівському напрямках. На Куп'янському минулої доби російська армія не здійснювала наступальних дій, а от на Херсонщині не полишає спроб вибити ЗСУ із лівобережжя Дніпра. Потужна ракетна атака найближчими днями. Як реагувати на постійні повідомлення телеграм-каналів про підготовку масованого удару? Про це говорять у повітряних у силах оборони України. Про нові перли від підлеглих Лаврова і відповідь США про зв'язок України та теракту в Крокус-Сіті-Холі, а ще про українські безпілотники і великі крилаті Посейдони із вертикальним злетом. Дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Загроза масованого удару ракетами чи масований удар по нервах. Після останніх потужних російських атак українці дедалі частіше зустрічають у мережі повідомлення про підготовку наступного, ще масштабнішого ракетного обстрілу. І подекуди це повідомлення не від анонімних телеграм-каналів, а від цілком офіційних посадових осіб. Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості, закликав усіх не ігнорувати повітряні тривоги, а балансоутримувачів та власників укриттів забезпечити цілодобовий вільний доступ до них. Ракетний удар може бути в будь-який день, кажуть Сили оборони України, і готуватися лише до певного окремого дня не варто.
Треба довіряти достовірним джерелам. Дуже багато хто намагається хайпанути на тому, що дійсно лякає українців. Зрозуміло, що диму без вогню не буває, але інколи буває, що напускають такого туману, що думають, що це дим. Тому треба розсортовувати цю інформацію і пам'ятати про справжню небезпеку. Ми дуже часто говоримо, аналізуючи загальну ситуацію, про те, що не виключено, що ворог може застосувати найближчим часом масовану ракетну атаку. Так, і це не означає, що всім необхідно зібрати речі і ночувати в передпокої. Але це означає одне: треба бути готовими, не розслаблятися і речі дійсно тримати на поготові зібраними. Але це не означає, що конкретної ночі треба сидіти і чекати конкретного удару.
Ворог має балістичне озброєння і може атакувати українські міста буквально за лічені хвилини після оголошення тривоги. Але ще Росія намагається атакувати Україну і в інформаційному полі. Попри заяви всіх провідних розвідок світу і заяви самих же ісламістів щодо причетності до нападу в Крокус Сіті Холі, Москва і надалі публічно відкидає причетність ІДІЛу.
Англосаксонские медиа.
Англосаксонские медиа.
Англосаксонские медиа, мейнстримовые, CNN, New York Times и многие другие, начали распространять именно эти версии, главный смысл которых сводился к одному: во всем виноват ИГИЛ. Но опять же, крайне трудно поверить в то, что у группировки численностью, по данным ООН, несколько тысяч человек, есть такие разветвленные
Возможности.
На російську брехню вже вкотре реагують у США і нагадують усім, що Кремль і надалі зосереджений лише на пропагандистських заявах.
Is no evidence at all.
Немає жодних доказів того, що Україна була причетна до цього, тому що Україна не причетна. І я б сказав, що ці коментарі російських офіційних осіб, зокрема Путіна, є лише пропагандою, щоб виправдати їхню подальшу агресію проти України.
Ворог може готувати подальші агресивні кроки, але за його рухом стежать наші очі у повітрі. Оператори дронів «Посейдони» з 22-ї механізованої бригади розповідають про його використання на Бахмутському напрямку. Злітає ця пташка вертикально і має супутниковий супровід на дистанції 50 кілометрів. Усі дані про ворога оперативно передаються на командний пункт, а далі вже справа за великими калібрами.
Он летает и с хорошей камерой, и фокусировкой, и захватом цели может рассматривать различные либо объекты. Работать на нем можно что днем, что ночью. Мы просто пытаемся помочь, находим цели своевременно для того, чтобы ребятам, которые также само важны на передовой, на нулю, облегчить им и спасти их жизнь. Потому что когда подъезжает какая-то техника, начинает работать, по ним, ну, достаточно неприятно там. Вплоть до того, что есть и потери, а есть и, ну, просто дискомфорт от этого. Поэтому, скажем, наша основная задача — помочь им и спасти им жизнь.
Посейдон – суто розвідувальний дрон, але в ЗСУ вистачає і малих ударних FPV-пташок із вкрай гострими пазурями. Чи допомагають ворогу його РЕБ-системи? Не завжди.
Пиздец, прямо рядом. Сука. Давай, работай, работай, пожалуйста, сажай его.
Сажай, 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 сажай. Давай, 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 давай. Срабатывай, родненькая. Если уходит, пи***ц сюда, сука, сейчас ебет. Пи***. Сейчас ебет.
Олексій Пасак, 5 канал.